Герої неба в Івано-Франківську планують створити музей авіації на згадку про пілотів сто чотирнадцятої бригади, які віддали своє життя за Україну. Коли втілять цю ідею, наша Вікторія Резун розкаже.
Зліва ми бачимо стенди, це фактично про історію бригаду, а вже далі, коли ми переходимо, там буде якраз пам'ять про загиблих пілотів.
Саме так буде виглядати музей авіації в Івано-Франківську. Великий літак, гільзи від снарядів та історія полеглих пілотів й військових бригади.
Звичайно, якийсь там гість міг просто сісти, відчути, що це таке, що це за шум, як воно виглядає, і тоді вони зрозуміють, що насправді це не так просто легко і полетіти в літаку. Ось, а це якраз ця смуга, про яку я говорив, тобто вона йде якраз по всьому музею, тобто вона починається з вхідної зони, і вона ніби йшла так, йде такого по колу.
Буде різні експонати. Експонати, які будуть свідчити про е, сьогодення, але також будуть свідчити і про минуле. Тобто про минуле це різні шляхи, які пройшла наша частина. Про сьогодення це війна, це загиблі воїни, це інформація про них, це речі, які вони залишили, ну і різні цікавинки для, також для дітей, щоб вони мали можливість не тільки пізнавально щось отримати, але також, щоб це їх зацікавило. Наприклад, цей же літак.
Музей авіації – ініціатива командира сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Так хочуть вшанувати пам'ять полеглих підрозділу.
І льотчиків збивають, на яких то літаках би вони не літали. І люди повинні пам'ятати про їхні героїчні вчинки і завжди вшановувати їх пам'ять.
За плечима пілота сто чотирнадцятої бригади Дмитра Шкаревського шістдесят дев'ять бойових вильотів. Проте після поранення, яке чоловік отримав у двадцять третьому, він досі не сів за штурвал.
Мій літак був підбитий і довелось катапультуватися. Після катапультації в мене були, ну, численні травми, перелом спини, шиї, осколкові поранення. Пройшов довгий курс реабілітації, але, на жаль, повністю фізичне своє здоров'я відновити я не зміг і вже літати не зміг. Тому зараз в групі комунікацій знаходжусь нашої частини і допомагаю розвитку нашої авіації.
Дизайн та концепцію музею авіації розробили за лічені дні. Попереду – будівництво.
Старий зразок, вони хотіли по такому робити, я їм запропонував трошки сучасний варіант, щоб воно виглядало цікаво, класно, щоб була певна якась типу задумка. І я пам'ятаю, коли приш... цей проект я зробив, Мені сказали командири, що будуть його реалізовувати. Я це не повірив. Я думав, та це якесь, ну, просто <laughs> неймовірне. В першу чергу це мало бути для військових, пілотів і їхніх сімей. Але потім я зрозумів, що було б класно це якось ще поєднати з нашими жителями, тому що мало хто знає, що відбувається. Типу, було б класно, якби вони прийшли, глянули на стенди, дізналися історію бригади, посиділи у тому літаку.
Все залежить від того, як буде йти збір коштів, все залежить від того, як буде налагоджена праця, хоча хочеться чим скоріше, тим краще. Але сьогодні обставини такі, що пріоритет надається нашим військовим, і важко на даний момент зібрати таку суму грошей.
Музей авіації в Івано-Франківську планують відкрити до кінця року.